Так, маленький відосик, нічого не встигаю. Вчора так все по маслу йшло, сьогодні з цією гребаною шахедною тривогою, коротше, ще тривога є. Ну ми там, в принципі, що, завели трактора, навігація не працює до сих пір, але хорошо, що є маркера і легенько там досіяли, коротше, з приключеннями, але досіяли. Думаю, получиться. О, відбій тривоги. О, ну якраз відбій тривоги, бач. Зараз приїду на поле і вже все буде хорошо працювати. А я що, коротше, пригнув, попросив батька свого, щоб поїхав, привіз солярки, тому що, ну, вже точно не встигаю. А папа мені каже, що наш хитизюк, гад, коротше, цей, положив для мене шпильку, стремянку спочатку одну від культиватора варити. Ну і каже, продуй фільтр. Ну фільтр був забитий мрак, я вам чесно кажу. Десь бляха-муха півлітрову банку пилюки я з нього вислухав тільки. Так що треба буде ставати десь ще через часика три. У нас хмариться і так буде обідно, що я не закінчу це поле. Коротше, що там, фільтр продули. Тут, коротше, щоб фільтр дути, треба. Чуєш, що щось шумить. Є тут така трубочка знизу в ХТЗ, що від компресора до ресівера йде. Коротше, покинула чат, лопнула. Ну нічого, ми що зробили? Взяли, підібрали резинову шлангочку на два хомутика, варити її нема коли, бо вона металічна. В принципі, тримає давлення, йо-моє. Навірно, мабуть, вона давно вже в мене там підпчихувала, тому що давно в мене такого давлення не було. Ну, було там шестерочка, 6,5, а це вже воно ж сімерочку тримає. Ну що, ми летимо на поле зараз. Будемо старатись швидко докультивувати той кусочок. Потім папа привезе солярочку. Залют, коротше, вони солярочку мені в цей В МТЗ до повного. Я думаю, до того часу я закінчу культивувати. Остануться тільки обгори там поробити, покультивувати. Лишаю трактора. Сам, коротше, заправляю сівника. Згружаю те все насіння, що ще полишалось. Сідаю з дядь Петєю в МАЗ і лечу ще, в мене там три бікбега. Я думаю, повинно насіння хватити. Хоча я з запасом зробив, ну, норму таку виставив, думаю, має хватити. Забираю ще три бікбега насіння склада, їдемо і до посінення будемо сіяти. Ну, я буду сіяти. Бо я замітив, що колись в тракторі, коли ти сієш чи культивіруєш, то ти втомлюєшся. А зараз це наоборот, коли ти сієш, то це ти відпочиваєш, або культивіруєш, то це ти відпочиваєш. Бо ще оці вискакують Моменти оці. Коротше, це, вибачайте, язик може заплутується, бо це дуже втома вже велика. Моменти оці, десь там трубка лопла, стремяночку треба підварити, ще туди-сюди. Ще треба не забути промастити каточки назаді на культиваторі. Ну, коротше, ганяємо. Не здаємося, пацани, працюємо, блядь. У нас виходу другого нема, нам треба працювати. Мені там пишуть в коментарях, я не один. Я розумію, хлопці, я не один. Скидайте свої відео, як ви не одні. Бо ті, хто пишуть, то типа я щось відео їхніх не бачу. Хочеться підписатись на канали. А ті, хто скидають відео, бо мені ще задають питання, а коли я встигаю відео скинути? А от, коли їду, міг би покурити, а я засніму відео і зараз нажму, там щось напишу в автоматі. І хай потихеньку воно вам туди закачується. А буде у вас час, ви його переглянете. Так що лайки, підписки, пишіть щось там, мені цікаво десь вечором на досугі, ночі прочитати ваш коментар. Який я дурачок, що можна, бляха, не спішити, все воно там зробиться. Та ні, хлопці, один день весни, нормально аграрія, потім цілий, цілий рік кормить. Так що якісно і гарно посіяти вчасно. Це майже 80% вашого майбутнього урожаю. Так що такі справи. От навіть зараз ми закінчимо сіяти, там можна насіння робити. От був би дядь Ваня, можна було б відправити, щоб пару рублів заробив. Тому що дзвонить колега, він мене завжди слухав. Вадим там такий є. Просить, щоб я йому по ноутілу посіяв. Якби дядь Ваня міг заробити пару рублів мені і собі, ну, людина хворіє. Давайте побажаємо Ніфройчуку, щоб він скоріше вилікувався і, коротше, став до ладу, тому що бачу, він вилікується тоді, коли посівна закінчиться в мене. Нічого. Я його люблю. Навіть як і не буде роботи, щось придумаємо. Ячмінь починає жовтіти, чи то від морозу, чи що. Треба його гуматиками вже підживити. Пролетіли. Все, пока. Покурити хочеться.